Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Вже майже тиждень по всій Україні немає відключень світла. 4 місяці терору, тисячі ракет і дронів. Росія витратила мільярди доларів, але знову програє. Знову не здатна зламати Україну на енергетичному фронті. Втім, атаки не припиняються. Розслаблятись ще дуже рано, попри те, що дефіциту електроенергії в системі немає, ремонти пошкодженого обладнання розтягнуться на багато місяців. Потрібно розуміти, що в цих випадках окремі регіони час від часу будуть повертатись до відключень. Стабільно пройти цей опалювальний сезон було одним із ключових завдань, які ставив перед урядом України президент Володимир Зеленський. Іншим ключовим пріоритетом у роботі уряду президентом було визначено фінансування всіх критичних видатків, зокрема соціальних програм, медицини та освіти. У 2022 році держава спрямувала на соціальні виплати близько 800 мільярдів гривень. Зокрема, на пенсії було спрямовано 575 мільярдів гривень. Це на 65 мільярдів гривень або на 12,5% більше, ніж у довоєнному 2021 році. Тобто у рік повномасштабної війни нам все одно вдалося збільшити пенсійні виплати. У 2023 році пенсії для українців знову будуть підвищені. Вже цього березня уряд проведе індексацію пенсій на 20%. Під індексацію підпадатимуть усі категорії, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. За дорученням Президента України ми робимо індексацію пенсій попри те, що законом України про державний бюджет на 2023 рік така індексація не є обов'язковою. Уряд виконує свої зобов'язання перед людьми. Ми допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує. Індексація виплат торкнеться більш ніж 10 мільйонів українців. Крім того, цьогоріч ми зберігаємо всі доплати до пенсії за віком. Це програма, яку ініціював президент України Володимир Зеленський. Пенсіонери віком понад 80 років продовжать отримувати щомісячну доплату в 500 гривень. Для пенсіонерів віком 75-80 років це доплата до 400 гривень на місяць, а для пенсіонерів 70-75 років така доплата складає до 300 гривень. Загалом цього року держава планує витратити на пенсійне забезпечення понад 700 мільярдів гривень. Попри війну, ми знаходимо можливості підвищувати виплати, допомагати та підтримувати. Це так само стосується і внутрішньо переміщених осіб. Люди, які вимушені були покинути власний дім через війну, будуть і надалі отримувати особливу увагу і допомогу від уряду. У 2022 році ми виплатили для ВПО 53,5 мільярди гривень. Цього року ми автоматично такі виплати продовжили.
Так само цьогоріч продовжимо повною мірою виплачувати субсидії найбільш вразливим категоріям. У лютому цього року середній розмір субсидії на житлово-комунальні послуги в Україні становить 1684 гривні. Субсидії отримують 2,3 мільйона господарств. При цьому уряд не підвищував і не підвищує тарифи на комунальні послуги, а також допомагає громадам, аби вони так само зараз залишали свої тарифи без змін. В умовах, коли більше половини всіх видатків бюджету йдуть на захист нашої країни, ми все одно знаходимо ресурси, аби підтримувати тих, хто цього найбільше потребує. Програми соціальних виплат будуть і надалі ставати більш адресними, що водночас дозволить збільшити їх розмір. У фокусі уваги уряду пріоритетною роботою залишається посилення національної безпеки в усіх сферах. Минулого засідання уряду ми схвалили законопроект про мінімальні запаси нафти і нафтопродуктів. На цьому засіданні уряду ми схвалимо законопроект про державні резерви. Той держрезерв, який існував в Україні з 1991 року, дуже довго залишався нащадком радянської системи. Тепер ми пропонуємо докорінно змінити підходи до його роботи. По-перше, пропонується створити державний матеріальний резерв і окремо мобілізаційний резерв. Мобілізаційний резерв – це наші запаси, які дозволять швидко розгортати додаткові військові виробництва, ремонт військової техніки, відновлення критичної транспортної інфраструктури, відновлення енергосистеми і таке інше. Формування резервів буде проходити за сферами: продовольча, медична, енергетична та технічна. Головна мета – зробити так, аби наша країна була в будь-який момент часу забезпечена всіма першочерговими речами. Наостанок маємо ще одне важливе рішення, яке стосується державних закупівель. Після початку повномасштабної війни частина закупівель стала менш публічною через питання національної безпеки. Проте ми маємо повертатись до прозорих процедур, аби мінімізувати корупційні ризики. Сьогодні уряд затвердить низку змін у документ, який стосується державних закупівель. Буде розширено перелік закупівельних даних, які публікуються в системі. Зменшуємо кількість випадків, коли закупівлі можуть проходити без використання електронної системи. Всі договори, додатки та внесення змін до договорів за результатами аукціонів мають публікуватись у системі. Ми робимо важливі кроки до більшої прозорості та відкритості перед нашим суспільством. Нульова толерантність до корупції для нас є ключовим принципом, і ми це демонструємо своїми рішеннями і діями. Отже, продовжуємо працювати та боротись до нашої повної перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!